Вітаю, друзі! От і починається. Починається битва за стратегічне місто українського Донбасу, місто Покровськ. Збройні сили Російської Федерації підійшли майже впритул до Покровська, менше 10 кілометрів. Про це заявив голова міської воєнної адміністрації Добряк. Також він закликав мешканців міста евакуюватися. Нагадаю, що в Покровську розташована єдина шахта з коксовим вугіллям, яке потрібне українській металургії, без якого українська металургія стане. Падіння Покровська означатиме вихід Збройних сил Російської Федерації на адміністративний кордон з Дніпропетровською областю і дозволить їм ствольної артилерії РСЗО бити по вузлових залізничних станціях в Павлограді. Зруйнує цим самим логістику Дніпра, Запоріжжя, Кривого Рогу, півдня України. От вам і наслідки ейфорії від наступу в Курській області. Уря! Наступаємо! Уря! Міста, села захопили! А в цей час в себе на своїй рідній землі втрачаємо стратегічні населені пункти. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!